Підписники запитували, що ми придбали в Турції.
Мами своя валіза, у мене своя. Ви бачили, що ми купили ще одну валізу, тому що не мали куди складати. В кожного було по 20 кілограм, ми вмістили ще, переважували там, але все чітко розподілили. Мама починає.
Подивіться, це для Златки банний халатик. За білизною я знала ще з дому, що це мені потрібно. Це для Златочки, потім для нас сімейний комплект з чоловіком. Тоді далі. Подивіться, як цю красу не купити, який гарний спортивний костюмчик для Златочки. І дуже приємна якість, ціна нормальна. Далі собі, щоб вам виходити на знімальний майданчик до вас, вишиваночку таку вайкікі, чоловікові кепочку, синові батник, теж дуже хороший. Такий в нас був аутлет недалеко, то ми ходили туди, там різні бренди, повибирали дещо таке.
Угу. Різні бренди там були.
Це собі спортивний костюм. Алінка, підскажи, яка фірма?
US Polo.
US Polo.
Дуже класна ціна була.
О, да.
Вообще,
Дуже гарна ціна, це такий спортивний костюм для себе. Потім це нам подарили через те, що ми стільки білизни скупили рушник. Далі для чоловіка така футболка гарна. І ще одна лимона, трошки інша, але він вже сьогодні її вдівав, їздили в костел.
Гарно, гарно, да.
Далі штани теж від Вайкікі.
Джинс.
Якщо кого цікавить, 1000 гривень. Ну, у нас такі не купиш. Це фірма якась преміум.
Преміум, да-да-да.
Да, хороша.
Преміум джинс, типу, кращий.
Потім ще одні ще дорожчі джинси для нього. Вони такі плотніші на зиму, теж файні. Далі два рушнички такі, що під ноги стелити. Це дуже було необхідно, бо в нас наші чоловіки все нам складають не туди, куди треба.
Це як в готелях, знаєте, вже саме під ноги, да.
Коротше, це як в готелі. О, дивіться, дві ножки. Да. Потім простинь собі взяла. Алінка, що це за мослінову на літо.
Муслін. Дуже класна якість, да.
І все. Шампунь, це їхня дуже хороша ця марка.
Марка.
Ну, так.
І шампунь, і креми ми взяли там на основі алої, чи, да, оливки і авокадо ще там було одне.
Ага. Так.
Дуже хороша ціна і, ну, в принципі, і хороша якість.
Угу. Все, мої покупки, все.
Бачила відгуки, до речі, за цей крем неодноразово. Так, давайте відкриємо. У мене тут небагато, але покажу вам. Злата вривається. Комплект білизни теж придбала собі, вже піде на квартиру. Дуже класні два рушники, ось таких великих, дуже класної якості, таких баник вже прям.
Ну, вони як готельні.
Да, вже
Готельні і 15 доларів два. У нас не купиш такі рушники.
Ні, 30. 30.
30? А, 30.
30, 15 євро було, це на акції ще було.
Так. Угу.
32, 15 одне. Собі в Вайкікі я придбала такий костюм, я його вдівала в Туреччині, фотографії ви не бачили, бо я його не показувала.
<laughs> Ну, дуже гарно їй в ній.
<laughs> Да, дуже гарно. Так, чоловікові придбали теж костюм, склали, теж в Вайкікі.
Теж йому гарно, ми мірили, все підійшло. А і ще мені дали ось таку пахнючку мило через те, що ми знову ж таки багато набрали, дуже зручно, я таке ще не бачила, воно просто зашите і в шкаф для того, щоб пахнуло. І Златочці ще носки в подарок теж нам дали.
Так що, якщо в когось є плани, ви їдете на відпочинок, а особливо в Туреччину, бо діти кажуть, в Єгипті таке вони були не купиш, то особливо, якщо ви їдете в Туреччину і вам щось потрібно, так що ви підете там і все купите, що вам необхідно.
Мгм. Да.